І хочу подякувати Богу за те, що ви є наші батьки духовні, ви є тато і мати. І в Писанні, Писання каже, є гарні слова, я буквально... Усім серцем шануй батька твого і не забувай породильних болістей матері твоєї. Пам'ятай, що ти народжений від них, і що ти можеш ти віддати їм, як вони тобі. І я хочу сказати, що ми просто народжені від вас. Це робив Господь. Ну, я знаю те, що ви вкладали в нас своє життя, ви вкладали в нас е, е, всі ті речі, які ми, ну, не, не бачили, не переживали. Це були молитви. Дяка Богу за кожну молитву, яку ви робили там над нами, з нами. Дякую за те, що ви вкладали, ну, реально життя, не те, що там серце, фінанси, свій, свій час. Ви, ви для нас є батько і мати. І ми, як, як знаєте, як, як діти, дітей, діти бувають шкодять, там, як і тому, де, де ми колись десь щось там робили не так. Ну, я знаю, що ми ваш плід, який буде славити Господа.
Дякую, дякую, братику. Пастор Артем, приходь сюди. Знаєте, да, обов'язково. Він обов'язково. Маюша, передаш. Коли хочеться насварити, або коли хочеться насварити, або е, сказати все доста, подумать, а скільки раз тебе Бог прощав і скільки раз тобі Він давав, а ще раз, а ще раз, а ще раз. Це друге і третє. Зрозуміть, що людина, яка поряд з тобою, це не твоє. Чуєте? Навіть твоя дитина – це не твоє. Це те, що тобі Бог подарував на короткий час. Ні, ну понятно, я ж її виносила, я ж її родила, я маю право знущатися з неї, на, на небо не піду, буду указувати, як жити. Це ж понятно. Но трошки припустіть думку, що це подарунок від Бога. А вона ж робить неправильно. А він же ж робить неправильно. І що? Молися. Не, не, не приймай це і кажи, я ніколи не прийму те, що ти зробив неправильно. Але я завжди буду любити тебе, вірити в тебе і мечтати, що ти будеш найкращий або найкраща. Все. Тому, служителі, приходьте сюди. Давайте, окружайте їх. Окружайте, окружайте, окружайте таким щільним кольцом. Бо це частина нашої родини.
Так. Батько Небесний, простріть руки, будемо молитися. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за це покликання, Боже. Слава Тобі, Боже, за це покликання. Слава Тобі, Боже, за це покликання. Алілуя! За ту працю, яку Ти з них, через них звершуєш. Алілуя! Боже, слава Тобі, Боже! Подяка Тобі за їх дітей, яких Ти їм дарував. Боже, нехай в них все, що Ти вклав, звершиться в ім'я Ісуса Христа. Нехай прибуде Твоє благословіння, нехай прибуде Твоя благодать і Твоя милість, щоб вони досягли іще більше в Тобі, в ім'я Ісуса Христа, щоб ім'я Твоє славилось в всіх життях, щоб цей рід служив Тобі до славного пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Їхні діти, їхні онуки, їхні правнуки, їхні праправнуки, пра-пра-пра-пра-праправнуки, доколи Господь не прийде за своєю церквою, щоби завжди у них, у їх нащадків був дах над головою, так як вони зробили для твоїх дітей. Їжа на столі, так як вони зробили і роблять для твоїх дітей. Милість і благодать, яку вони являли і являють для твоїх дітей. Нехай, Господи, прийде ця жатва в їхнє життя, в ім'я Ісуса Христа. І ми всі разом скажемо: ми любимо і благословляємо вас. Ми любимо і благословляємо вас. Ми любимо і благословляємо вас. Давайте всю славу Богу віддамо. Алілуя! Слава Ісусу! Ну, сьогодні для них обнімашки. Підходьте, обнімайте, вітайте, кажіть добрі слова. Це шлях довжиною в п'ятнадцять років. Це велике звершення. Це велике звершення. Слава Богу! Ще раз Богу слава за них! Підтримуйте їх, благословляйте їх. Знаєте, який найбільший подарунок, коли вони, коли будете йти додому, підійдіть до них, торкніться, скажіть, я благословляю вас іменем Господа нашого Ісуса Христа. І ви знаєте, це благословіння, воно має велику значущу річ. Бо всяке даяння добре від Отця світла, в якому немає тіні переміни.
І знаєте, я вірю, що якщо в мені є і є хоч щось добре, це мені подарував Господь через молитви моєї дружини і кожного з вас. Бо якщо би не Бог, якщо би не моя родина, якщо би не церква, нічого б не було в моєму житті від слова зовсім. Так і саме і кожен із нас. Коли ми це зрозуміємо, коли ми це будемо намагатися оцінити і розуміти, то буде нам благо. Батько Небесний, владою дарованою мені від Господа, я благословляю Твою церкву на звершення, на милість і благодать. Щоб Ти беріг так, як Ти робив це до сьогоднішнього дня, і щоб Твоя слава і Твоя велич на них і через них перебувала в ім'я Ісуса. Амінь. Пастор, ваше слово.
Оголошення. Спільна молитва з понеділка по суботу на дев'яту тридцять ранку. Запрошуємо всіх на YouTube. Пастор Валерій сьогодні ділився. Там багато активності. Будь ласка, включайте хоча б на фоні або доєднуйтесь повноцінно. Кожної неділі, вже четвертий рік, у нас проходить молитва на площі Центральній на п'ятнадцяту нуль нуль. Сьогодні також буде. Материнське служіння кожного понеділка на шістнадцяту нуль нуль, Троїцька один Б. Також у нас відбувається служіння перукаря. Ви можете безкоштовно долучитися і до Любови Олексіївни записатися, вам отримаєте професійну стрижку. Розбір слова кожної середи на сімнадцяту п'ятнадцять тут на території церкви. Також у нас є величезна кількість домашніх груп, більше двадцяти по всьому місту, в кожному районі. Рекомендую долучатися. Чоловіча молитва кожної суботи на сімнадцяту нуль нуль на території церкви. Служіння співзалежних також тут на тринадцяту нуль нуль кожної середи. Східна тридцять, правий берег, кожної п'ятниці на п'ятнадцяту нуль нуль. Кузьми Дерев'яненка, це служіння, яке ведуть сім'я Мозелєвих, тільки що за них молилися, кожної неділі на сімнадцяту нуль нуль. І Сікорського три, Ромська церква на Важках, кожної неділі на сімнадцяту нуль нуль. І, як ви вже всі чуєте, під час служіння у нас продовжується будівництво церкви. Я коли бачу людей, які не мають де сісти, нам буквально не вистачає території, я розумію, як важливо нам можна швидше добудувати. Тому, будь ласка, моліться за це. Нам дуже не вистачає ресурсів, ми багато всього робимо в борг, але є дуже чітке розуміння, що це треба робити. По Божій милості роботи продовжуються, і Господь нас благословляє тим, що все рухається вперед. А, стосовно оголошень, ще маю одне. У нас цю суботу була чудова молодіжка, близько тридцяти учасників було. Дуже класно. Через тиждень обов'язково повторимо. В цю суботу буде на молодіжному молодіжка в театрі Мелах. Через суботу у нас тут Троїцька один Б. А, і ми наразі мріємо зробити шостого грудня Молодіжну конференцію на тему стосунків. Ще немає багатьох узгоджень, треба все це попрацювати, але є дуже така сильна мрія. Я вірю, сподіваюся, що у нас все вийде на шостого грудня зробити молодіжну конференцію. І я хотів би задати трошки нестандартне питання в кінці оголошень. Чи є в цьому залі люди, які хотіли би примиритися з Богом або произнести молитву покаяння, але ви не мали ще таку можливість, і зараз саме час це зробити. Можливо, є в залі хтось, хто хотів би покаятися або примиритися з Богом. Я запрошую вас на сцену зробити це разом зі мною. Добра церква, давайте помолимось. Батько Небесний, ми молимо Тебе за всіх тих неспасених, рідних і близьких людей, яких ми знаємо або не дуже знаємо, але розуміємо, що їм сьогодні треба спасіння, Господь. Україні треба спасіння сьогодні. Ми просимо Тебе, щоб Твоя милість і благодать, вона була, Господь, над цими людьми, вона була над нами, Отче. Ми віддаємо їх життя, їх ситуації, їх проблеми, обставини в Твої руки. Просимо Тебе, Господь, щоб Ти дарував спасіння Твоїй церкві, Твоїй родині, Твоїм дітям, Господь, Твоїй Україні, Ісус. Ми просимо Тебе, Батько Небесний, хай буде Твоя милість і благодать над всіма нами. Амінь.
Ну і не забудьте привітати ще раз сім'ю Петренко, Владіслава, Надію і їх льва маленького, побажати йому найкращого. Ну і наших п'ятнадцятирічних юбілярів. Нехай Господь благословить вас. З миром Божим, церква. Бережи вас Господь.